Вітаю, друзі, на моєму каналі. Ми сьогодні поговоримо про мою, про мій автомобіль Tesla Model S, яка була сімдесятка, а зараз у нас батарейка стоїть вісімдесят п'ятка. І я розповім, що змінилось, яка дальність ходу, а також багато-багато чого іншого. Так що додивлюйтесь відео до кінця, я думаю, буде цікаво. З попередніх відео, як ви пам'ятаєте, я замінив свою сімдесятку на вісімдесят п'яту батарею. Зараз уже наїздив три тисячі шістсот кілометрів і мені є що розповісти. На даний момент одометр у нас практично сімдесят одна тисяча, хоча це не так, тому що в мене біля пробігу вже триста плюс. А чому так сталося? Тому що, як ви пам'ятаєте з попередніх відео, в мене полетіла тегра і її зробили нульову, і всі дані, які вона прийняла, вона прийняла з батарейки, а батарейку в той час уже замінили, замінили на вісімдесят п'яту. І взагалі, не мій автомобіль, можливо так сказати, батарейка проїхала сімдесят одну тисячу кілометрів. Давайте поговоримо, що змінилось в глобальному сенсі. А змінилось дуже багато чого. І розпочнемо ми з самої зарядки. Яка швидкість зарядки, скільки дає кіловат і які зміни. При зарядці від одинадцяти відсотків дає сімдесят два кіловати, а при п'ятдесяти відсотках вже дає сорок кіловат. Ну що, зарядка розпочалась, і зараз будемо дивитись, наскільки буде заряджатися автомобіль. сто вісім, сто дванадцять, сто двадцять шість, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім кіловат, сімсот шістнадцять кілометрів в годину.
Після того, як автомобіль зарядився до п'ятдесяти відсотків, швидкість сорок дев'ять кіловат. Як ви бачите, зміни є, але вони не дуже значні. Що не можу сказати про швидкість розгону цього автомобіля, тому що автомобіль став набагато швидше. І зараз покажу, як моя, їхала моя сімдесятка, сімдесята батарея, а потім підготовку, як я робив заміри вісімдесят п'ятої батареї. Робимо замір.
Sixty. One hundred.
Ну що, буду зараз робити заміри. Зараз беру драги в оренду, коштує п'ятсот гривень, щоб зробити заміри, тому що раніше я теж робив заміри і показало мені те, що Tesla їде п'ять і вісім до ста. По відчуттям автомобіль їде швидше, це відчувається прямо, але наскільки я ще не знаю. Так що зараз вже доїжджаю, беру драги і роблю заміри. До речі, отак виглядає драги. І у мене дев'яносто один відсоток зарядки. Ну що, поїхали міряти. Для заміру нам знадобиться пряма дорога, рівна, щоб було коректні дані. Так що буду зараз шукати, шукати місце для заміру. Ну що, пробуємо перший замір робити, якщо нам дозволять. Робимо перший тест.
Sixty. One hundred.
Так, робимо другий заїзд.
Sixty. One hundred.
Ну що, ще один зробимо заїзд. Останній, напевно. Подивимось, скільки видасть. О, хорош.
Sixty. One hundred.
Як ви бачите, різниця дуже колосальна, тому що один і два секунди скинути, ну це дуже-дуже круто. І автомобіль розпочав дуже швидко прискорюватись. І також, якщо раніше я їхав сто двадцять — сто тридцять кілометрів на годину, то і авто нажимав педаль ще сильніше, автомобіль розганявся, але не швидко. Зараз такого немає. Якщо я їду сто п'ятдесят, нажимаю на газ, автомобіль розганяється дуже швидко. І це плюс. І давайте проговор-, поговоримо, скільки ж автомобіль проїжджає. А проїжджає він набагато, е, більше. Я провів тест. Е, до цього в мене сімдесятка їхала, проїжджала максимум двісті п'ятдесят кі-, кілометрів на одному заряді. Ну, в середньому це двісті двадцять було. Ну, це не зимою, а це літом. Зимою вона проїжджає сто п'ятдесят — сто вісімдесят сімдесятки. Зараз на даний час покажу, скільки мені вдалося проїхати на одному заряді. І це я не економив. Це я їздив з кондиціонером і не жалів її по розрядці. Десь нажимав на газ, десь, е, сидів в автомобілі, м, прохолоджувався. Так що дивіться, скільки мені вдалося проїхати на одному заряді. Сьогодні тестував автомобіль, зарядив його до дев'яноста восьми відсотків. І сьогодні цілий день катаюсь. І що мені вдалося проїхати? триста двадцять шість кілометрів мені вдалося з-, проїхати практично на повному заряді. Зараз залишилось вісімнадцять відсотків. Це десь приблизно у нас так, відсотки, чотири відсотки. Далі я розряджати не буду. Ну, і так непогано. І давайте тепер поговоримо, чи варте воно було того, чи ні. Е, тому що це багато кого, е, турбує це питання. І хочу відповісти, так, варто, тому що автомобіль почав, по-, по-перше, е, швидше розганятись, по-друге, е, більше ємність. Е, це, мож-, можливо так сказати, золота середина між, е, сотою батареєю і сімдесяткою. По-перше, мені треба працювати в таксі, а в таксі, е, я проїжджаю десь двісті п'ятдесят, е, кілометрів в, е, день. Це в мене середній розхід по, ну, по пробігу. Ем, що можу сказати ще? Воно в будь-якому випадку Дуже добре. До речі, я свій акумулятор вже продав і продав його за дві тисячі сімсот. І в мене вийшло те, що я збільшив свою ємність. Скільки це? дві тисячі сімсот, дві тисячі шістсот, дев'ятсот доларів за сто кілометрів, які мені додались до мого пробігу. Багато мені в коментах писали, краще докласти е, грошей е, там е, і купити новіший е, автомобіль. Так, і давайте розберемось з цим питанням, тому що продавати Теслу, хто продавав Теслу, ну не дуже швидко вона продається. І можливо продавати там, е, там півроку. А мені батарейка підвернулась на даний час. Також хочу ще зробити, скільки можливо переїхати на одному заряді по трасі. Це буде наступне відео, так що обов'язково підписуйтесь. В цьому відео буде на одному заряді в Одесу. Як ви вважаєте, чи доїду я до Одеси на одному заряді на вісімдесят п'ятій батареї, чи ні? Чекаю в коментах, а в мене на цьому все. До нових зустрічей, пока.